Як дізнатися, чи є овуляція? Жінки з регулярним менструальним циклом від 21 до 35 днів майже завжди мають овуляцію. Якщо менструальні цикли менше, ніж 8 разів на рік, цикли менше, ніж 21 день чи більше, ніж 35 днів, овуляції, скоріше за всього, нерегулярні та рідкі. Підвищена чутливість молочних залоз у другій половині менструації, а саме напередодні її, свідчить про те, що жовте тіло виробляє прогестерон, і це свідчить про те, що, скоріше всього, овуляція була. Якщо в першу фазу менструального циклу на 7-12 день є домінантний фолікул розміром від 15 до 25 мм, скоріше за все буде овуляція. Є тести на визначення овуляції. Вони базуються на підвищеному рівні лютеїнізуючого гормону, який свідчить про те, що за 24-36 годин буде овуляція. В крові можна визначити рівень прогестерона. Визначають його за 7 днів до менструації. Якщо рівень прогестерона більше ніж 3 нанограм на мілілітр, це свідчить про те, що овуляція була. Якщо менше 3, то овуляції, скоріш за все, не було або неправильно розрахований день менструального циклу. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал.